Ну що, нашли мене? Нашли? Я знаю, що не нашли отут мене. Сьогодні ми будемо грати в Doors. Ну, знову буде гайд на соту кімнату. У мене одні гайди. І, і от цьому ролику буде не тільки на соту кімнату гайд, а буде ще й на сіка. О, що мені? Чому мені на мій сервер сообщення приходять якісь? А може щось. О, я хочу промокод увести. Отут раніше був промокодик. Не знаю, чи він робить п'ять B. п'ять B. Угу, цей промокод уже не робить. Він, хто не знає, він мені може дати жиську. Ладно, на сотій кімнаті встрітимося. Ребят, ну короче, я фігуру зя зробив. Сейчас я в магазині. От за цього, за цього мажора нашого. Короче, на соту кімнату обов'язково беріть хрест. Хрест в кімнаті — це саме обов'язкова реч. Ще беріть вітамінки. Ну, скелетний ключ теж обов'язково, бо, бо на дев'яностих кімнатах там тупо кожну одну секунду, там тупо кожну одну двері спамить над сто скрічами і сто, і сто очами. Так що скелетний ключ беріть, би хилитися від цієї всієї нападки. Ну і ще вітамінки беріть на всякий. Якщо у вас вітамінки є, але нема фонарика, то фонарик. Вітамінки потрібні би, якщо фігура на вас загрилася якимось чином, то би ви спокійно втекли від неї. Але запам'ятайте одно, що вона буде, що коли поки ви будете бігти, вона вас буде чути навіть на присіді. І оце треба запам'ятати. Ну, коротше, зустрітимося на соті. І, коротше, ребята, ще одне слово.
Якщо ви знайшли оцю баночку, то ви не випивайте її зразу, бо на дев'яностих вона вам може дуже сильно допомогти. Якщо ви, якщо у вас нема бабла на скелетку, то оця баночка вам відхилить Х П. Ну, ну чуть-чуть відхилить, але відхилить. Ну, коротше. Ну, окей. Я дійшов до сотої кімнати. Це дуже добре. А це значить, що я обов'язково виграю. Беремо хрест у руки, бо він може нам пригодитися в цій кімнаті. Що? Ну, коротше, дивіться до кінця. Якщо хочете цю кімнату пройти. От, от сюди вже забігти не вийде. Кратко говоря, бо фігура зараз може легко туди залетіти і, і вам буде смерть. Привіт, містер Фігура. Давно не виділися. Так? Ух! Де вона?
Я не знаю, де вона. Давайте я піду звідси. Ще на горі пошукаємо там. Там іноді можуть бути. Де вони. Ще можна вставати. Так, отут ключ. А тут наше спасение. Коротше, пішли відсика. Я ж по-швидкому піду на низ, бо. А що буде, якщо туди ключ оцей поставити? Що буде, інтересно? А, ну, DOORS це предусмотрела. Ну добре. Воно що, до мене йде? Тільки не кажи, що ти до мене хотіла піти зараз. Так. А тут не встаємо, бо фігура може до нас полетіти, поки ми повністю не піднімемося на другий поверх, лише на другому поверсі. І то не повністю нам можна ходити. Ну, коротше, я вам тільки що продемонстрував, на що нам був потрібен хрест до оцеї кімнати. А в принципі, я думаю, ви і так да самі здогадались. Ну, коротше, мені ще треба піти на лівий склад. Там можуть бути останні кнопки. Ну, коротше, я вряд чи. Я навряд чи туди в близьке время добіжу, так що почекаємо чуть-чуть. Коротше, я якось дійшов от сюди, у мене це не зайняло дуже много часу. А де?
Тільки не говоріть мені, що останні кнопки на тому ящику. Або взагалі в правій кімнаті. Або тут щось є, але і нема. Я виджу. Так. А це вже було небезопасно. Ну, коротше, останні кнопки я зловив. Зараз треба знову вигадувати хороший момент. Ну, коротше, півроку ще точно пройде, так що виключаю запись. Ну, кори, ребята, я оце зміг зробити. А це дуже добре. Все. Ну, а тут, я думаю, не треба запись дуже так сильно довшу робити, бо я думаю, що на цьому моменті ви, я думаю, самі розберетеся. Отут, якщо такий кубик, то і цифру показує, то цю цифру не включаємо. Ну, коротше. Зараз я один level оцей покажу. шість включаємо, сім теж. три включаємо. один включаємо. Ну, коротше, десь отак от. І п'ять. Ну, коротше, самі догадаєтеся. Ну, коротше. Вітамінки! Бо вона могла мене вполне догнати. Все! Це для мене не було дуже сложно. Дивіться, я з вітамінками. Ха, я з вітамінками сиджу, дивіться. Вітамінки у мене в руках. От так. От прикол, блін. <laughs> Прикол, блін, який. Ну, коротше, ребята, всім пока. А, я ж обіцяв в цьому ролику е, гайд ще на Сіка в другому DOORS і. Ні, я не, <laughs> не покажу більше. Мені лінь. Просто лінь. Та й тим более, тим более відео дуже довгим буде.
Ура! Я пройшов. Ну, коротше, надіюсь, хтось уже буде понімати, як пройти перший DOORS, бо соту кімнату то не поньорфили, а навіть і, с- і п'ятдесят тут стали їх, вони намного сильніше. Всім пока!